Доброго дня, шановні колеги! До вашої уваги надається лекція та клінічні приклади на тему «Сучасні методи лікування прогресуючого кератоконусу». Як відомо, кератоконус – <clears throat> це дегенеративне захворювання рогівки, що характеризується структурними змінами рогівки, які ведуть до прогресуючого витончення та випинання її центральної або периферійної частини, які що супроводжуються розвитком іррегулярного астигматизму та суттєвим зниженням зору. Діагноз кератоконус відомий з тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, коли Джон Ноттінгем вперше поставив цей правильний діагноз і описав, в чому відрізняється кератоконус від інших ектазій рогівки. Клінічно проявляється в пубертатному віці і прогресує протягом десяти-двадцяти років. Зазвичай в сорок-сорок п'ять років прогресування кератоконусу закінчується. Розповсюджуваність по даним дві тисячі двадцять другого року найменша розповсюджуваність це в Данії від трьох шести на сто тисяч населення до е, сходу це в Ірані двадцять два і три на сто тисяч населення. два відсотки пацієнтів, які звертаються до рефракційних центрів, це складаються пацієнти з кератоконусом. І до двадцяти відсотків пацієнтів з кератоконусом потребують пересадки рогівки. Етіологія захворювання точно ще не з'ясована. Більше вчених схиляється до спадково-метаболічної гіпотези виникнення кератоконусу. Але вона розвивається внаслідок таких факторів, як генетична схильність, постійне опромінювання рогівки ультрафіолетовими променями, радіаційне випромінювання, носіння неправильно підібраних контактних лінз і наявність в організмі аутоімунних процесів, таких як бронхіальна астма, екзема, сінна лихоманка, атопічний дерматит. Також причинами кератоконусу являється тривалий прийом кортикостероїдів, часте перебування в запорожених приміщеннях, хвороба Аддісона – це проблеми з короною надпочечникових залоз, очні хвороби, кератокон'юнктивіти, кератити, ураження залоз внутрішньої секреції, порушення обміну речовин та часті стреси і звички до тертя очей руками. В даний час використовується в Україні класифікація кератоконусу, яка була розроблена Зіною Давидівною Дегтяренко в дві тисячі четвертому році в Інституті Філатова. Ця класифікація в себе складається з стадій кератоконусу, які мають п'ять стадій, гостроту зору враховує, офтальмометрію, біомікроскопію, глибину передньої камери і кератотопографію. І по гостроті зору від високої майже до одиниці нуль вісім і до п'ятої стадії це одна сота і менше. Розрізняють класифікацію кератоконусу. І на четвертій-п'ятій стадії вже кільця не визначається малюнок кілець на рогівки, і товщина рогівки дуже вже йде витончення рогівки менше, ніж сто нанометрів.
Міжнародна класифікація – це класифікація Амсел-Крюміха з дев'яносто восьмого року. Це класифікація, яка до теперішнього часу офіційно використовується на міжнародному рівні. Тут розрізняються чотири стадії кератоконусу, де виділяють при біомікроскопії форму рогівки, ступінь астигматизму, кератометрію, відсутність чи наявність помутніння рогівки та гостроту зору від високої до одиниці до, до низької гостроти зору до одної сотої. При кератоконусі мають бути виконані наступні дослідження: загальне офтальмологічне обстеження, біомікроскопія, рефрактометрія, визначення коригованої і некоригованої максимальної гостроти зору, кератотопографія, пахіметрія, визначення заломчої сили рогівки. Ці обстеження робляться на обладнанні Oculus Pentacam, визначення внутрішнього тиску, як пневмометодом, так і методом сучасним ай кеа. І конфокальна мікроскопія для виявлення структурних змін рогівки при кератоконусі. Критерії прогресування кератоконусу. Дуже важливий момент. Ці критерії, які е, в, опубліковані в гайдлайні по моніторингу кератоконусу за останні роки, являються зміни, наступні зміни, які відбуваються в інтервалі менше ніж за рік. Збільшення астигматизму на одну діоптрію, значні зміни орієнтації осей заломлення, збільшення на одну діоптрію оптичної сили найкрутішого меридіана рогівки і зменшення товщини рогівки на двадцять п'ять мікрон або більше, і неможливість корекції зору окулярами або лінзами, і непереносимість старих окулярів. Для лікування кератоконусу це є стадія залежне лікування. На перших стадіях це окулярна корекція, на початкових стадіях жорсткі контактні лінзи, крослінкінг колагену рогівки, сегментні кільцеві імплантати та кератопластика, глибока пошарова або наскрізна кератопластика. Гайдлайні по кератоконусу, який був опублікований у двадцять другому році, є така спеціальна таблиця, так називаємо менеджмент кератоконусу. Кератоконус поставлений діагноз. Він має бути чи стабільний, чи прогресивний. Стабільний кератоконус. При, маємо одягати чи контактну корекцію, чи окуляри. Зір з окулярами. Якщо підходять окуляри, ми робимо контроль за пацієнтами кожні шість місяців при стабільному стані. Якщо окуляри не підходять, то ми вдягаємо контактні лінзи і теж моніторимо пацієнта, щоб у нього був, був стабільний стан. Якщо контактні лінзи спеціальні при кератоконусі, які ми будемо казати трошки пізніше, не підходять, то ми переходимо до наступного стадії прогресивного кератоконусу. При прогресуванні кератоконусу золотим стандартом це є крослінкінг. Після крослінкінгу знову моніторинг пацієнтів. Стабільний стан, спостереження раз на, на півроку. Якщо не під прогресивний стан і не підходять контактні лінзи, То можна ставити сегменти інтрастромальні рогівкові сегменти у рогівку пацієнта. При цьому дивляться, яку ми отримаємо гостроту зору. Стабільний стан і, і задовільна гострота зору спостерігаємо пацієнта раз на півроку. Незадовільний стан і не підходять сегменти, і прогресування після кросслінкінгу, що таке може зараз бути, переходять на стан на операцію при кератоконусі, це рогівкова кератотрансплантація, пошарова, глибока пошарова чи наскрізна кератопластика. Тепер переходимо поетапно. Контактні лінзи в лікуванні кератоконусу. Є м'які контактні лінзи. За неможливості пацієнти переносять жорсткі контактні лінзи спеціальні при кератоконусу. Вони бувають різних конструкцій, торічні, спеціальні для корекції кератоконусу, лінзи для корекції астигматизму. Максимальна ступінь астигматизму, яку можна перекрити, це два двадцять п'ять діоптрії. Гібридні лінзи, які з'єднують в своєму пристрої як жорсткі, так і м'які лінзи. Центральна частина являє собою жорстку лінзу з матеріалом для області периферії, так називаємо спідницю, яка є гідрогелевий полімер. Вона прикриває поверхню на лімбальну частину рогівки. І спеціальні склеральні лінзи при кератоконусі. Це жорсткі газопроникні лінзи, які частково мають опору на склеру для зниження тиску на ураження кератоконусом рогівки, для запобігання її травмування. Перевага жорстких газопроникних лінз є можливість корекції найвищих ступенів міопії та астигматизму, здатність добре пропускати до рогівки кисень на поверхню ока, легкість у використанні догляді за лінзами і можливість їх виготовлення за індивідуальним замовленням. Але треба мати на увазі, що це не є методом лікування і не здатне зупинити прогрес прогресування кератоконусу. Здатні провокувати та ідентифікувати патологічні зміни у рогівці з кератоконусом, тому що якщо постійно змінювати нові нові лінзи, значно збільшується площа патологічного процесу при кератоконусі. І наступний, при наступній стадії це інтрастромальні рогівкові сегменти та кільці. Це метод імплантації всередину рогівки сегментів спеціальних кілець, кераринг, так називаємо, який став найновішим хірургічним способом виправлення астигматизму, спричиненого кератоконусом. Інтрастромальні сегменти на, на даний час є двох видів. Це ферарінг, Пауло Фара винайшов їх в дев'яносто четвертому році. Вони форму мають трикутної призми, це окремі сегменти, які виправляють короткозорість до дванадцяти діоптрій. І інтрастромальні замкнуті кільця міорінг, які з дві тисячі восьмого року вставляються всередину рогівки і виправляння сферичного еквіваленту до десяти діоптрій, а циліндр до чотирьох з половиною діоптрій. Для процедури використовують вакуумний пошаровий дисектор або фемтосекундний лазер, за допомогою якого створюються спеціальні тунелі для кілець, куди вони вставляються.
Значить, суть цього процесу: створюється тиск, який виштовхує із площі поверхню рогівки, роблячи її форму більш природною. Також велика роль у досягненні вирівнюючого ефекту належить потовщенню прилеглого епітелія, який зверху розташований над сегментами. Ускладнення – це можливо перфорація рогівки передньої камери і виникнення асептичного кератиту та післяопераційне виштовхування кільця. У разі потреби кільце видаляється і рогівка повертається до свого вихідного стану. Наступний етап – це крослінкінг колагену рогівки. Крослінкінг колагену рогівки або ультрафіолетова перехресна зшивка колагену рогівки – сучасний метод лікування початкових стадій прогресуючого кератоконусу, краєвої прозорої дегенерації та інших прогресуючих ектазій рогівки. Він запропонований Воленсаком і Тейселером у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і є на даний час єдиним патогенетично обґрунтованим методом стабілізації кератогенетичного процесу. В країні вперше був застосований в дві тисячі сьомому році, і в дві тисячі одинадцятому році він є золотим стандартом у лікуванні кератоконусу. Суть методу полягає в наступному. Під впливом ультрафіолетового світла, генерованого лампою Зайдлера, відбувається фотохімічна реакція іонізації розпад молекул рибофлавіну з виділенням вільного атомарного кисню. Вільні кисневі радикали влияють, викликають перехресне зв'язування С Н С H груп і виникає їх з'єднання у єдину тривимірну мережу. Основні зміни відбуваються в верхніх трьохстах мікронах товщини строми рогівки. Біомеханічне дослідження показало, що жорсткість рогівки після крослінкінгу збільшується на триста п'ятдесят — триста вісімдесят відсотків. Показаннями для крослінкінгу являється прогресуючий кератоконус другої третьої стадії при товщину рогівки не менше чотирьохсот нанометрів. Протипоказанням являється вірусні захворювання очей, патологічна зміна рогівки – це помутніння, рубці і е, інші стани, супутні очні інфекції, аутоімунні захворювання всього організму, синдром сухого ока важкого ступеню. Дуже серйозно треба відноситися до цих протипоказань, тому що ми можемо отримати і провокуючі при скритті вірусні інфекції, це кератити, які будуть при на спокійному оці, і інфекційні захворювання. На даний час є декілька видів крослінкінга. Це стандартний детальський протокол, який саме перший був винайдений, за тридцять хвилин проводиться крослінкінг на поверхні рогівки. Та так називаємо прискорений акселерований крослінкінг десять хвилин, п'ять хвилин, три хвилини. На міжнародному комітеті по U V X Expert Meetings у дві тисячі вісімнадцятому році в Цюрихі було доведено і остаточно був поставлений протокол, що стандартний крослінкінг наряду з прискореним десятихвилинним крослінкінгом має однаковий віддалений результат по відновленню рогівки і збереженню Збереження гостроти зору і відновлення гостроти зору. Також третій крослінкінг – це трансепітеліальний, який проводиться без деепітелізації, де вводиться безпосередньо рибофлавін усередину строми рогівки. Зачастую, чаще всього його проводять при неможливості проведення пацієнтів прискореного крослінкінгу чи стандартного протоколу з деепітелізації. Це пацієнти з синдромом Дауна, яким не потрібно потім вдягати епітеліальну лінзу, яку пацієнти просто можуть з ока зняти. Так називаємо прискорений крослінкінг виконується на пристрої ю ві дві тисячі. Це перший пристрій, який має оптимізований профіль проведення для досягнення максимальних результатів. Він дозволяє три рази скоротити час і за десять хвилин порівняно з стандартним протоколом проведення крослінкінгу. З дві тисячі шістнадцятого року в Інституті Філатова виконують крослінкінг колагену рогівки на цьому пристрої. Суть методу полягає у тому, що деепітелізацію рогівки проводять діаметрами сім, сім з половиною, вісім міліметрів відповідно до даних кератотопограми. Це так називаємо орієнтоване до вершини розташування кератоконусу, топографічно орієнтований крослінкінг. Інтраопераційно проводять контрольну пахіметрію рогівки після деепітелізації, а також після п'ятнадцяти хвилин насичення рогівки розчином рибофлавіном. Безпосередньо проводиться процедура крослінкінгу протягом десяти хвилин, і після процедури на око вдягають контактну лікувальну лінзу. А післяопераційне лікування після крослінкінгу включає в себе антисептики без консервантів в інстиляціях, це борна кислота та мірамістин, препарати, які сприяють регенерації рогівки, рибофлавін, декспантенол, протизапальні засоби, декспантенол без, дексазон без консервантів, сльозозамінники без консервантів, гіалуронова кислота декспантенолом або з трегалозою. Антибіотики, противірусні препарати за показанням назначаються, і лікувальну контактну лінзу знімаємо з поверхні ока тільки при досягненні повної епітелізації поверхні рогівки. Наша увага була звернута на препарат з трегалозою і гіалуроновою кислотою, тому що трегалоза виконує у нас біопротекцію, осмопротекцію та сприяє більш швидкої регенерації поверхні рогівки. Ну, як відомо, гіалуронова кислота – це зволоження, довготривалий комфорт і негайне полегшення після закапування. Також цей препарат має це гіпотонічний гіпосмолярний розчин, який виконує корекцію гіперосмолярності при сухому оці, регуляцію осмотичного балансу між клітинами рогівки та слізною плівкою, підвищення комфортності носіння контактних лінз, в тому числі після крослінкінгу, і зменшення пошкодження очної поверхні. Також протизапальний ефект цього препарату виконується за рахунок значного зниження запальних біомаркерів слізної плівки.
У дві тисячі вісімнадцятому році були проведені незалежні е, дослідження як в бразильських клініках, так і в інституті Філатова. По, ем, значить, дослідження полягало в тому, що препарат трегалози гіалуронату натрія застосовували після крослінкінгу, і він забезпечив більш швидку реепітелізацію рогівки, ніж препарат лише з гіалуроновою кислотою. На одну цілу п'ять десятих доби в дослідженні достовірно при бразильських клініках і на одну добу дослідження, які були проведені на шістдесяти чотирьох очах з використанням трегалози і гіалуронової кислоти в інституті Філатова. Контролем було тридцять шість очей, які отримали тільки гіалуронову кислоту після крослінкінгу. Ці дані були, були, були опубліковані на Єврокорнеа і в міжнародних офтальмологічних журналах. Як відомо, вважається, що крослінкінг – це проста процедура, навіть яка не має, не може мати якусь ускладнення. Насамперед, ускладнення є, тому що це хірургічне втручання на поверхні ока. До цього треба відноситися досить, досить серйозно. І дві цілих дев'ять десятих ускладнень – це процент, який є після крослінкінгу. Це патологічні гостроти зору на два рядки та може і більше. І сім цілих шість десятих процентів – це фактори ризику перед крослінкінгом. Це вік пацієнта більш п'ятдесяти років, товщина рогівки менше, ніж чотириста нанометрів, і кривизна рогівки – це найбільш кривий меридіан п'ятдесят вісім діоптрії. Також е, самі ускладнення – це може бути корнеа хейз, помутніння рогівки, інфекційні кератити, стерильні інфільтрати, ендотеліальна декомпенсація, активація герпетичної інфекції та дифузний стромальний кератит. Ці всі дані були е, опубліковані та був великий доклад на засіданні Єврокор дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, по інфекційним е, видів, це грам-позитивна флора складає тридцять відсотків, це епідермальний стафілокок, золотистий стафілокок і стрептокок. А грам-негативна форма, флора, герпес та грибкова інфекція складає по двадцять відсотків. Це може бути Escherichia coli, Pseudomonas aeruginosa, фузарій, мікоспоридія і герпетична інфекція. Акантамеба складає всього десять відсотків, це дуже таке серйозне ускладнення, але, слава Богу, невеликій кількості. Висновки нашої роботи. Сучасне лікування прогресування прогресуючого кератоконусу проводиться в залежності від стадії кератоконусу. Спочатку окулярна, контактна корекція, крослінкінг, рогівкові сегменти, кератопластика. Моніторинг пацієнтів з кератоконусом має бути кожні шість місяців у віці пацієнтів до тридцяти років та кожний рік, раз на рік при стабільному стані у пацієнтів після сорока років. Це дуже важливо моніторинг. Обстеження на окулюс пентакамі обладнання є міжнародним стандартом для оцінки прогресування кератоконусу та післяопераційного моніторингу як крослінгу, так і пересадки рогівки. Основна мета лікування – стабілізація патологічного процесу та забезпечення достатньої гостроти зору для соціальної реабілітації хворих.
Зовсім свіжий клінічний приклад, пацієнт дев'ятнадцяти років, це військовослужбовець Збройних сил України з діагнозом кератоконус третьої стадії. Поступив до нас в інститут на процедуру крослінкінгу колагену рогівки з прогресуючим кератоконусом. Зір у нього погіршився, прогресування кератоконусу наступило під час воєнних операцій, які проходять зараз в Україні. Товщина рогівки до операції склала у нього чотириста нанометрів. Тобто це зовсім тонка рогівка, яку ми робили, але сама процедура крослінкінгу пройшла без ускладнень. І на третій день після крослінкінгу ми отримали центральні і парацентральні інфільтрати рогівки з парафокальним набряком. Ми посіяли поверхню рогівки та зразу видалили контактну лінзу, теж віддали її на мікробіологічне дослідження, де ми отримали стафілокок ауреус в досить великій кількості. Паралельно ми відправили пацієнта на консультацію до стоматолога та лора, але осередків гострого інфекційного процесу не було виявлено. Пацієнту було призначено лікування: антисептики з хлоргексидином, антибіотики без консервантів, це азитроміцин, гентаміцин та згідно антибіотикограми, яку ми отримали при мікробіологічному дослідженні, противірусну терапію інтерферон альфа, протизапальну терапію дексаметазон без консервантів, але ми його додали тільки тоді, коли поверхня рогівки була вже епітелізована, до того пацієнт це отримав в парабульбарних ін'єкціях. Репаранти з рибалізіном, сльозозамінники без консервантів з гіалуроновою кислотою та трегалозою і декспантенол. І таким чином на тринадцятий день о, такого лікування наступила повна епітелізація поверхні рогівки, регрес набряку рогівки. Пацієнт виписався в задовільному стані на долікування в свою медсанчасть, до якої він є прикріпленим. У нас ще нема віддалених результатів лікування, тому думаю, що все буде добре з цим пацієнтом, тому що ми досягли повної епітелізації поверхні рогівки і відновлення гостроти зору при виписці. Таким чином, внаслідок утворення множинних додаткових зв'язків між волокнами колагену рогівки при крослінкінгі остаточно значно збільшує свою механічну міцність та жорсткість. Біомеханічні дослідження показали, що жорсткість рогівки після процедури збільшується триста п'ятдесят — триста вісімдесят відсотків. Після крослінкінгу процес ущільнення рогівки включається відразу, зразу після крослінкінгу і розвивається протягом більше ніж двох років. За весь цей час е, проходить наростаюча щільність рогівки і змінюється її конфігурація. І таким чином пацієнт е, може носити більш щадящі м'які контактні лінзи та краще переносити окулярну очкову корекцію. Підвищується стійкість до температури, зменшується корнеальна проникність. І якщо все-таки наступає прогресування кератоконусу через два роки після процедури крослінкінгу, можна проводити повторний крослінкінг при кератоконусі другої, третьої стадії.
Але у нас ще є е, кератоконус четвертої стадії, коли товщина рогівки менше ніж чотириста нанометрів, коли низька, дуже низька гострота зору, і пацієнти потребують проведення кератопластики наскрізної чи глибокої пошарової. В даний час кератобіоімплантати ми отримуємо в Інституті Філатова з Дніпропетровського банку тканин, який є монополістом в Україні по е, кератобіоімплантації і доставки кератобіоімплантів. Незважаючи на ковідний час, незважаючи на військовий час, в Інституті Філатова щорічно виконується від тридцяти п'яти до шістдесяти кератопластик при кератоконусі четвертої стадії, і ми маємо дев'яносто вісім відсотків прозорий приживлення трансплантату. І клінічний приклад пацієнта – це свіжий приклад, пацієнт з тридцяти п'яти років з кератоконусом четвертої стадії, якому була виконана наскрізна кератопластика на одному оці. Ми маємо прозорий трансплантат, гостроту зору нуль п'ять. На парному оці пацієнту було проведено кросслінкінг, так як був кератоконус третього ступеня, теж дуже задовільним добрим результатом. На даний час пацієнт знаходиться не в Україні, і ми ведемо його лікування дистанційно і з тими препаратами, які він може придбати в тій країні, в якій він зараз знаходиться не під час, не під час військового стану. Дякую за увагу.